Не хотілося. Хотів вдома бути.
Ні, не виїжджав.
А чому?
Ну, не хочу, мені тут подобається. Моя Україна.
Я виїжджала дитину свою старшу доньку провідувати. В неї так сталося, що вона виїхала е, в туристичну подорож ще до початку війни. От, і вона просто не встигла повернутися. І вона залишилась в Польщі і, в принципі, наразі досі там. Не знаю, як можна, як можна свій дім полишити і на кого. У мене і батьки, і родичі, яких я не можу залишити самих.
Не було. Я, в мене бажання виїжджати за кордон тільки під час відпустки, а ні, а не коли так якісь обставини.
В межах України так, а за кордон ні. Ну, тому що також е, хотіла залишатися в Україні, бути корисною е, для країни.
Ні, була у Києві. Ну, потому что это моя земля, мой дом.
Ні, не виїжджала.
А чому не виїжджали?
Ну, тому що, по-перше, в мене чоловік і син, тому я, якби, я для це для себе вважаю неможливим, по-перше. По-друге, треба працювати, відновлювати країну.
Ні.
А чому не виїжджали?
Бо ми сюди приїхали, ми з Донецької області. Не вийшло зразу, а потім поїхали в село, а потім сюди.
Виїжджала. Куди? В Чехію. Я виїжджала в март, березні місяці. Я їхала поїздом, тому на той час не було таких великих черг, як це було в перші дні війни.
Естонія, країни Прибалтики.
В березні місяці на три місяці в Польщі. Дуже складно, тому що нас грузили реально як дрова. І ті фотографії, відео, де дуже гарно воєнні заводять в вагончик, то ну, не знаю, я такого не бачила. Ну, я приїхала у Львів з травмою ноги, тому що мене закидали в вагон. Там я підлікувалася день і поїхали далі до Польщі.
Дочка виїжджала. Ну, скучає за, за батьківщиною.
А чому повернулися? Не було думки лишитися там? Чому все ж таки?
Ну, тому що в Україні подобається, тому я залишився в Україні. Це моє місто, Київ. Друзі тут. А там нікого знайомих нема. Також там багато росіян, неприємно там трохи бути.
Ти не розумієш, де ти, як ти і як воно далі буде. Я хочу додому, я хочу бути вдома.
Я з першого дня розуміла, що я не почуваю себе так комфортно, як почуваю себе вдома в Україні.